Всім доброго ранку, друзі. Їду зараз. Коні мої пасуться. І така ситуація в мене. Жеребець десь удрав. Удрав від коней. Від моїх коней. Десь пішов. Тут є коні, але нічого він коширу не проламав. Я тут натягнув шнурок, аби не перейшли, і хтось вночі шнурок відв'язав. І кінь не урвав шнурок, жеребець не урвав шнурок, хтось відв'язав, і він просто собі вийшов. Така лошичка мощна сі робить. Там друга лошичка. То є наша кошера. Зараз будемо шукати пропажу. А! Ю. Такі коники. Ю. Йдемо шукати пропажу. Галка була на місці, все в порядку, а Самсон десь удрав. Зараз покажу сліди його. Зараз по слідах буду вичислювати, де він. Куди він чкурнув. Ось його сліди, що він скакав. Що він скакав. Дивіться, лошата. 7 місяців сьогодні. Вже майже такі, як он ті коні. Лошата. Простенькі колгоспники, коники. Так, ідемо вичисляти нашу пропажу. Він ще такий друг, що він може перескочити. Ото все.
Так що такі справи. Ну нічого, ми його все рівно знайдемо. Ось сліди є його. Пішли, пішли сліди. Я йшов до них дивитися та й щось не замітив, не зауважив його слідів. Слава Богу, що є галка. Та я буду верхом сідати та й газувати. О, вррр, го, галка. Як грива галці відросла, густа. На два боки грива лягає, бачите? Така моя кобиляка. О. Ю. Ю. Ні, ну нічого, зараз ми Самсона знайдемо. Так що зараз будете дивитися таке чепе в мене сьогодні зранку. Так що коні навчив на електропастух і тепер можеш без шнурка, та й без електропастуха шнурок натягнув, і коні не йдуть. І жеребець теж лише один персонаж відкрив, відв'язав шнурки, а зав'язати назад не зав'язав. Такий передок. О, о, о. Рр, стій. Галка чемна, слухняна. О. Видите, можу її пускати. Кобила нікуди не йде. Що розумна, то розумна. Тут в кушірі файно коні через ціле літо пасуться, пити мають. Пити мають, пасти мають доста. Коні всі грубі. Всі такі в файному тілі після зими. Так що буду завершувати. Всім до зустрічі.